Із приходом рашистів на українську землю професія цих людей набула ще важливішого значення, бо, ризикуючи власним, вони рятували сотні інших життів. Вони – рятувальники.
Всі ми були як дійсно як одна сім'я, як одна команда. М, В кожен день з самого початку ніхто з наших хлопців не покинув розташування підрозділу, не втік. Я їм дуже вдячний за ці всі, е, як би сказати, перепони, за ці всі часи, що з ними ми були разом. І, ну, це круто.
Багато хто їздив забирати з Гостомеля, ваш керівник, і заступники, з Бучі людей. Я дуже багатьох пам'ятаю на нашому Романівському мосту, коли ми допомагали переводити, переносити на носилках людей похилого віку, поранених. Друзі, я щиро, щиро за це дякую. Війна показує, хто є хто.
Міцного здоров'я – це саме основне, натхнення, мудрості і перемоги, як сказав Олександр Григорович. Хочу подякувати особовому складу за розуміння, за підтримку і за службу, яку ви несете.
Попри війну, вже традиційно сімнадцятого вересня ірпінські рятувальники приймали вітання з нагоди професійного свята. Словами вдячності та побажаннями цього дня не обмежилися. Від міськради рятувальникам подарували спеціальні пожежні костюми, вручили відзнаки та премії. Найбільший подарунок – пожежний автомобіль, який передали із Австрії. Також з нагоди свята у пожежній частині облаштували новеньку сучасну кухню, на якій рятувальники вже встигли почастувати солоденьким.
Хай воно все слугує на хлопцям і хай хлопці допомагають, рятують, коли треба, наших містян і допомагають громаді.